Вітання! Хочу зробити відгук про платформу навчальну WebPromoExperts. Я брав там навчання за напрямом Таргетолог. Що мені дуже сподобалось, крім того, що взагалі сподобалася ця платформа. Але ще один момент, який дуже суттєвий, це грантова програма, яка є доступна на цій навчальній платформі. Грантова програма, безкоштовна програма для ветеранів, учасників бойових дій. За саме навчання. Саме навчання проходить у двох варіантах: або відеозаписи уроків, або прямі трансляції. От, і конкретно таргетолог це прямі трансляції. І мені сподобалось, що сам куратор навчання дуже подає інформацію так, що зрозуміло. Простими словами, якщо щось не розумієш, пояснює і не виникає, в принципі, питань. А якщо вони виникнуть, то все теж можна вирішити. І загалом загальна структура теж мені подобається навчання. Крім того, я бачив різні навчальні, скажімо, платформи, і було багато такого різного, там, де ставлять там різні ціни на різні пакети. Це найдешевший пакет там самостійний, там дорожчий там з підтримкою, VIP-пакет якийсь ще з якимись там додатковими функціями. Тут все просто, все прозоро, звичайно, от, є навчання і не треба там ніяких розподілів, скажімо. Далі доступ. Багато бачив різних теж платформ, там де стараються скоротити доступ. Ну, не то, що стараються, а просто за рахунок, знову ж таки, того розподілу, найдешевший пакет там малий час доступу, найдорожчий там більший, і ще якісь додатки. От. Тут все в одному, скажімо так, пакеті, і доступ до навчання, наприклад, от на рік, і воно достатньо і дуже зручно, я думаю. Тому дуже вдячний за таку можливість, такого навчання у зовсім новій сфері для себе. От, саме інтернет, скажімо, професія така. От, і дякую за підтримку, дякую за підказки і в процесі навчання, і навіть після навчання. От, що навіть є певні бонуси, які можуть з'являтись, тобто, грубо кажучи, Тобто, грубо кажучи, і нові формати, і нові ідеї, і, ну, і загалом, що платформа не стоїть на місці, а розвивається. Тобто, от навіть зараз я був на інтерв'ю із цією платформою, і дуже плідна розмова вийшла. Я вважаю, як і для них, так і для мене. Було дуже цікава розмова і винесені певні, скажімо, певна інформація, яка ну, дуже допоможе. Дякую. Слава Україні і героям!